День добрий, друзі. Сьогодні 21 число. Виїхали сьогодні сіяти горох. Опять вроде би протрахло, після дощиків продуло. Більш-менш просохло. Виїхали сіяти горох. Ніка пішла досівати пшеницю. А СЗшкою взяли, виїхали, ну, СЗшку поставили на горох. Сіємо горох, виставили висів. Такий от висів. 25 штук на метр. Висів у нас получився. Як получився? Так ми поставили, так нам треба. 25 штук на метр. От. Края вже відійшли. Отак от края получається. Зверху нема гороха. Красота. Тут получається сіємо горох після дискованого. Тут під горох задискували, підрівняли площу трохи, тому що була нерівна площа, а під горох треба, щоб була площадь більш-менш. Ну, желательно було б, звісно, ще культиватори пустити, але нема время. От. Надо сіяти. Так що сіємо. Сіємо горох. Горох називається отак от після сівалки по краю. Зараз переїдемо туди, я там покажу вам в длину. Це тут відсіяли тільки край. Горох називається мороз. От я не пам'ятаю репродукцію яку. То ли перва, то ли втора репродукція. Це озимий горох. Ми його в прошлому году посіяли там 3 гектара, там я вам показував на семена. В цьому году вже сіємо більше. У нас було гороху раніше багатенько, там 35 гектар ми сіяли, потім ми вийшли просто з семенов своїх. Тоді не врожай був на горох. От, і ми 2 роки його перестали сіяти. Ну, це дуже погано, тому що горох — це дуже шикарний предшественник для пшениці. Після гороха пшениця вале бомбезно. Хто сіяв горох хоч раз, навіть якщо на нього не врожай, на горох, навіть нехай він там сипе 15, от. Ну зато після нього пшениця.
Бомбезна. Пшениця вале без удобрень там. От класно. Ну, от побачите в цьому году, покажемо відео, там, де ми посіяли по 3 гектара по пшениці, тобто, вернее, по горохові пшеницю. От я вам буду показувати то відео, ту, вернее, пшеницю. Там нічого не кидалося, нічого не. Тупо посіялося. Так що горох дуже шикарна культура під пшеницю. Тут, ну що, плохо в останнє время стало з його збитом. Раніше збит був без проблем, там його забирали з руками, з ногами, нормальна ціна була на горох. От, а останніх пару год проблема була со збитом і ну, з ціною. Так, зараз переїдемо поки туди, ближче до хлопців. От, так що так, в останнє время проблема з ціною і со збитом. Ну, діло в тому, що я ж кажу, ще раз повторяюся, що <coughs> це шикарний предшественник <coughs> під кукурудзу, ой, під пшеницю. Після гороха пшениця дуже бомбезна. Сроки, звісно, трошки затягнули, треба було раніше, ну ви ж розумієте, що раніше то засуха була сильна, а потім почало ляти сильно. Тобто невозможно було засіяти його раніше. Прийшлося затягувати. Ну, не тільки з горохом, з усім затягнули. З усім затягнули, з усією посівною. От. Так що так. А він пішов там край відсівати. Ну, не покажу я вам. Він з тої сторони ще не відсіяв, пішов з тої сторони край відсівати. Ближче трактора сівалку не покажу, як вона йде. Ну, покажу так от. Уже на пройденому. Вітер капець, зараз буде сушити землю. Ужасно. Вітер дує сумасшедший. Вот так вот после сівалки получается. Вот за коліщатами мілковато, конечно, це не Ніка, що можна заглібити, прижати, заглібити за коліщатами, там, не, там менше дати глибину, там більшу додати глибину. Це, конечно, СЗшка. Ну, по крайней мере, де-не-де так. От есть.
Земля мокра, сильно після коліс вплотняється і плохо залазить сошник після колеса. Вот. Надо задумуватися, мені кажеться, що теж про спарку. Зараз опять будуть говорити, там, що я копірую, то як не технічного, то ще там когось. Ну, це ваше мнение таке. У мене своє мнение насчет цього, у вас своє. Думайте, що хочете, кого хочете, там, що я копірую, там, під кого там підстраююся. Мені не важно. Важно одно, що воно дійсно так є. От після колеса, особливо в це время, коли влаги перенасищена земля, то воно дійсно сильно втрамбовує. А на спарки воно, ну, менша площа давлення було і не так трамбувало. Так що, напевно, в дальнейшем то будемо думати про спарку. Якщо ми будемо переходити на цю технологію, <clears throat> особливо прямого посіва, то треба по-любому переходити на спарку. Тому що там хлопці, ну, хлопці як хлопці, привикли по полі їздити. І там проїжджали. Ну, я зробив їм замічання, вони до цього не привикли, що нельзя по полі їздити. Привикли, що кудою хочу, тудою їду. Зараз уже все. Вітер, звісно, сумасшедший. Я не знаю, чути мене чи не чути. Я стараюсь громче говорити. Ну, вітер дує, що дурне. Дивіться, що робить. Так що так, друзі, не знаю, звісно, що робити, прикатувати чи не прикатувати. Ну, я боюся, що якщо ми прикатаємо його, то ми його так затрамбуємо на той світ, що потім. Я думаю, що земля влажна, не стоїть його катати. Плохо, звісно, що за СЗшкою немає прикатки. От надо, наверное, якщо ми навіть будемо двома сівалками і далі використовувати дві сівалки, СЗшку і Ніку, то треба буде ставити на неї прикатку. Після Ніки, ну, побачимо різницю, звісно, на пшениці, де СЗшка пройшла без прикатки, де Ніка. Я сьогодні їздив, ще, звісно, сходів немає. Голочку пустила пшениця, ну сходів ще нема. От коли вилізе, побачимо різницю і сходи, які будуть сходи, де раніше зійде, де раніше проклюнеться. Ну, побачимо, будемо слідкувати за цим. От. Так що так, друзі, все, всім пока. Таке невеличке відео. Коментуйте, висказуйте свої думки, підказуйте, розказуйте. Все, всім удачі. Коментуємо, підписуємося. Все, всім пока.